Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні в нас знов буде відео з приготуванням їжі. Я бачу, що того разу дуже вам зайшло це відео, було дуже багато коментарів, що будете пробувати, що гарне харчування. В мене якраз все закінчилося, і я знову буду готувати собі тільки вже не на два дні, а на три дні. Бо хочу по максимуму звільняти себе від е, кожного дня перебування на кухні, щоб в мене залишалися вільні вечори, вийти ще поробити щось в дворі. Тим паче, що зараз в мене ще й додався спорт, і я ще кожного вечора е, витрачаю якихось там тридцять-сорок, а буває годину на спорт, тому часу мало, і я вирішила готувати на три дні. Сьогодні у нас знову ж таки буде просте меню, яке швидко приготувати, тому що ось я зараз після роботи, після вже пробіжки своєї вечірньої. От, часу в мене обмаль, тому все готуємо швидко і рецепти прості, але при цьому смачні. Тому беріть ручки, олівці, бумажки, записуйте рецепти і готуйте разом зі мною. Приємно! Традиційно першим буду готувати сніданок. На сніданок в мене на ближайші три дні планується омлет-рулет із зеленню та сиром. Нам для цього потрібно шість яєчок, тобто по два яєчки на день. Твердий сир сімдесят п'ять грамів, любий твердий сир чи моцарелу, яку ви любите. Кріп на око, три столові ложки сметанки і триста грамів огірка, це також на три дні. Починаємо з того, що нам потрібно, в принципі, то все змішати. Розбиваю всі яйця в тарілочку, в мисочку, додаю солі по смаку, висипаю кріп або та зелень, яку ви додаєте, і все дуже гарно-гарно змішуємо. Додаю три ложки сметани, також ви можете додати іще йогурт замість сметани. І знову гарно все взбиваємо.
Сир натираю на крупну тертушку, можна на мілку, як вам подобається більше. Мені чомусь здається, що в цьому рецепті буде дуже гарно на крупну тертушку. Готую на вершковому маслі, але шматочок невеличкий, контролюємо. Оту масу, яка в нас вийшла, треба розділити на три млинця. Два черпака, якраз в мене вийшло все чудово. Посипаю зверху сиром, але це така, знаєте, пробна версія, як буде, якщо сиром посипати одразу, поки омлет ще жидкий, так сказати. А потім ми з вами спробуємо ще й по-іншому. Тут я пробую його завернути рулетиком, але ви знаєте, мабуть, не дуже гарно, що я одразу посипала сиром, тому що він ніяк взагалі не хотів звертатися і був якийсь такий, як, знаєте, <laughs> ну, ламкий і розлазився. Тому на слідуючий раз я спробую посипати сиром вже, коли буде він готовий.
Друзі, не забуваємо в наш такий нелегкий час, коли в нас і вода не дуже чиста, і продукти не дуже якісні, напічкані всякою хімією, підтримувати своє здоров'я з допомогою біологічно активних добавок. Я обов'язково приймаю натуральні добавочки, які вироблені в нас в Україні, які розроблені Академією наук України, професором, який там працював. І обов'язково підтримую своє здоров'я і вам раджу. В мене комплекс для здорового шлунку. Знаєте, щоб мій шлунок переварював навіть гвозді. І природній йод. Тому що зараз наша щитоподібна залоза страждає від наших нервових потрясінь, які, на жаль, в Україні є майже кожної ночі, тому її потрібно підтримувати, та й червону рибку ми їмо не кожного дня. Тому, як завжди, я залишаю на натуральні добавочки, які повністю вироблені із трав, із трав Карпат та Тибету. Посилання залишаю в описі до відео та в коментарях. Заходьте, замовляйте, ціна вас приємно вразить.
Млинець готовий, і тільки зараз я посипаю сиром і одразу починаю звертати. А сир вже розплавиться там всередині, бо млинець весь е, гарячий. І, як бачите, так, не просто, але все получилося в мене звернути.
Ось так виглядають наші сніданки, вже в лоточки я розклала і залишилось тільки додати огірочок. Тут в мене триста грам, тобто по сто грамів в кожний лоток. Я зважувати, чесно кажучи, не буду. Я просто все це роблю на око та й все. Ось так. Ріжу в лоточок і три сніданки в нас готові. І тепер показую вам обід. Будемо починати готувати обід. Ось такі інгредієнти нам понадобляться. Я буду готувати курячі котлетки на пару з кабачком. Ну, курячі, але я сьогодні взяла індюшиний фарш, тому що, ви знаєте, ціна в магазині на курячий фарш саме із курячого філе сто дев'яносто п'ять гривень за кілограм, а на індюшиний сто дев'яносто дев'ять. А індюшиний фарш мені смачніший, ніж курячий, тому в нас будуть індюшині котлетки. До котлеток нам знадобиться два яєчка і триста грамів кабачку. Кабачок це в мене такий, знаєте, був круглий, і він був вже переростиш, всередині було багато насіння, тому я все вибрала. От. І до котлеток я буду робити салат. У мене тут триста грамів перець. До речі, це мій перець з мого городу, мною вирощений із розсади. Сорт Claudio еф один. Ось один перець заважує на триста грамів, бо я зважувала його. І чотириста п'ятдесят грамів помідорів. Помідори також всі з мого городу. Давайте починати готувати. Кабачок натираю на мілку тертушку, це прям обов'язково, щоб краще змішалося потім кабачок із фаршем. Після цього солю і залишаю буквально на дві-три хвилини, щоб кабачок пустив сік. Далі цей сік потрібно дуже-дуже гарно віджати, для того, щоб котлети не були, знаєте, такі, не розвалювалися від тієї водички. Ну, а далі все потрібно змішати. Віджатий кабачок, яєчки, обов'язково додати солі, перчику, взагалі тих приправ, які вам подобаються. Я додаю копчену мелиту паприку І приправу до курки з чесником. Можна додати свіжий чесник. Я також думаю, що це буде дуже-дуже смачно. Все перемішуємо, перетворюємо в однорідну масу і готувати я сьогодні буду їх на пару. В мене пароварки нема, але є режим на пару в моїй мультиварці. Так, це займе трохи довше часу, тому що в мене лягає максимум п'ять котлеток. Але іншого виходу в мене немає. Можливо, в майбутньому треба взяти та купити собі пароварку, тому що на пару я готую досить частенько. Поки котлетки готуються, починаю готувати салат, але в мене це більше не салат, а просто крупно нарізані овочі. Так як ви ж розумієте, якщо я зроблю салат на три дні вперед, то отой на третій день і на другий то вже буде не салат, а непонятно що, те, що стече і несмачне. Тому я просто нарізаю такими крупними шматочками і навіть зараз не буду солити, а вже солити буду перед їжею, для того, щоб овочі не стекли. Перчик, бачите, який гарний, товстостінний, соковитий. В общем, сорт Claudio еф один точно рекомендую до вирощування. Так, залишилося приготувати тільки вечерю, і на вечерю в нас буде запіканка із цвітної капусти та сиру. Це цвітна капуста. Хто не дивився відео з дачі, я її там зрізала. Це в мене на дачі така красивенна вродила цвітна капуста. Ось будемо з неї тепер готувати смачну, корисну, дієтичну запіканку. Поки котлетки готуються, тому що це такий не, мал, не, не швидкий процес, от, ми будемо робити вечерю. Значить, цвітної капусти нам потрібно чотириста п'ятдесят грамів, три яйця і дев'яносто грамів твердого сиру або моцарели, на ваш вибір. Цвітну капусту ділю на невеликі суцвіття, і перед тим, як готувати пиріг із цвітної капусти, її потрібно трошечки відварити, щоб вона стала м'якенькою.
Перші котлети дістаємо, відкриваємо. Ох, оце тут буде так от багато піни, це нормально. Так завжди відбувається, коли готуєш на пару. А пахнуть як смачно. Все, перша партія є, і я тепер закладаю слідуючу партію.
Готую заправку для цвітної капусти, натираю сир на крупну тертушку, тут також на ваше побажання, можна на мілку, можна на крупну. Додаю яйця, додаю сіль, можливо, ви хочете додати ще якісь приправи, я без приправ. І гарно все перемішуємо. Виходить однорідна маса із яєчка та сиру. Капусточка відварилася, трошечки остигла, перекладаю її у форму деко, яке можна поставити в духовий шкаф, і просто заливаю цією нашою заливочкою. І відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів десь двадцять-тридцять хвилин. Я буду накривати фольгою, можна і не накривати, тоді зверху утвориться гарна красива скоринка. Котлетки готові. В мене вийшло із цієї порції дванадцять котлет. Якраз по чотири котлетки в кожний лоточок. Розподіляю по лотках, і обід в мене також вже готовий на три дні.
Ось так виглядає раціон на три дня без вечері, бо вечеря ще досі запікається в духовочці, і вже я не буду чекати, щоб зняти вам це на камеру. Якщо вам сподобалось, не забувайте, будь ласка, поставити лайк, написати коментар і смачного вам, готуйте. Все дуже смачно, дуже швидко. Це меню розраховано на тисячу триста калорій. Це чудова калорійність для того, щоб і худнути, і не бути голодною. Ну і, друзі, всім до нових зустрічей і до побачення. Вже майже десята година вечора. Я дістала свою вечерю, запіканочка із цвітної капусти з сиром. Вирішила все-таки вам показати, яка вона вийшла. Ось так це виглядає. Воно все запеклося, тримається однієї маси. Я перекладати її в лотки не буду, тому що я вечерюю вдома, тому ось в цьому деку воно піде і в холодильник. Все, друзі, тепер вже ж точно на добраніч. Всім пока-пока.